Вітаю! Отже, карта дня для вас на сьогодні. Карта ця називається «Магнетизм, привабливість, інфантильність». Так? Отже, ви сьогодні будете, знаєте, для когось ключовою особою. Сьогодні ваш день, сьогодні вас оцінять по достоїнству. Ви сьогодні така, знаєте, особистість хижа, яка може відстояти свої права, яка може відстояти свої кордони, яка не дасть себе в образу. На карті зображена, бачите, яка панянка, така рокова пані, яка запам'ятовується назавжди, яку неможливо забути. Сьогоднішній день буде саме такий. Сьогодні буде якась така подія, яка вплине на ваше життя подальше, яку ви не зможете забути. Ви як оця русичка, що тут зображена на карті навколо панянки. Такі самі хижі і знаєте собі ціну. І це чудово. Зверху номер карти 27. 2 плюс 7 буде що? 9. Дев'ятка – це цифра, так? Це цифра розуму, інтелекту, пам'яті. Ось. Тобто сьогодні чудовий день для інтелектуальної праці, для інтелектуальної роботи, для всього, що пов'язано з розумом. І що ж, вітаю! Сьогодні ви схопите удачу за хвіст. Всім гарного дня і запрошую на канал. Там багато підказок і передбачень від мене. Па-па!